Законодавцю України буде запропоновано мої пропозиції щодо прирівняння корупції до державної зради на військовий час.
Темний день в історії України. Рішення парламенту про фактичну ліквідацію незалежності антикорупційних органів НАБУ та САП викликає різку реакцію суспільства. Політики та громадські діячі попереджають про можливу втрату євроінтеграційних перспектив України. Волонтер Сергій Притула жорстко звертається до президента України Володимира Зеленського і зазначає: отямтеся.
Здається мені, що робити це під час війни – це така ница спроба на ничку це зробити, повернути нас до диктаторських часів. Це про те, що цар має нести відповідальність за своїх бояр. Тому, будь ласка, надавайте по шапці, накладіть вето і не ганьбіться.
На жаль, Рада підтримала сьогодні законопроєкт, який ліквідовує незалежність НАБУ і САП і підпорядковує їх генеральному прокурору. Зараз час діяти нам з вами. Ставте вподобання, залишайте будь-який коментар і поширюйте це відео, адже не дозволимо перетворити країну в диктатуру.
Що за звичних умов можна було би говорити, що треба виходити на вулиці, протестувати. Але зараз воєнний стан, протести заборонені, а більшість тих, хто могли би протестувати, захищають країну на фронті.
Ви на YouTube-каналі Rostyslove Production, підписуйтесь і включайте дзвінок. Отже, що передувало взагалі усунення цих антикорупційних органів?
Сьогодні СБУ почало відкриту боротьбу проти НАБУ за наказом Зеленського, за те, що НАБУ дозволили собі порушити кримінальну справу проти кума Зеленського, проти носа, міністра єдності Чернишова, якого підозрюють в мільярдних корупційних схемах. І для всіх адекватних було зрозуміло, що Зеленський цього не потерпить і буде ламати НАБУ і спеціалізовану антикорупційну прокуратуру через коліно.
Відтепер генпрокурор отримує доступ до всіх справ НАБУ або може надати такий доступ будь-якому іншому прокурору. Друге, має право надати обов'язкові письмові вказівки детективам НАБУ і в разі їх невиконання передавати справу іншим органам. Ну і вишенька на торті – це те, що генпрокурор самостійно підписує підозри топовим посадовцям, які сидять у Верховній Раді. А генпрокурор, друзі, у нас новий, звати його Руслан Кравченко, призначений 21 червня 2025 року. На посаді перебуває рівно місяць. Слуги народу, Батьківщина зраділи такому рішенню. Юлія Тимошенко у Верховній Раді навіть назвала це світлим днем в українському парламенті. Депутати їй аплодували, а вона балакала.
Ні. Для мене сьогодні світлий день в цьому парламенті, бачите, навіть світліше стало. Тому що Тому що перший раз ви переконалися в тому, що колонізація України – це не панацея від всіх наших проблем. Панацея від всіх наших проблем – це чітка конституційно збалансована влада.
Цікаво, скільки приховує там Тимошенко у себе за пазухою. Диви, світлий день для неї. Журналіст-розслідувач проєкту «Наші гроші» Юрій Ніколов коментує, чому влада ліквідовує НАБУ і САП саме зараз.
У НАБУ зараз, так би мовити, зникла підтримка фактично наших колишніх основних спонсорів української демократії, це США. Оскільки США з обранням президентом Трампа, вони самі змінили свою зовнішню політику, і тепер слова демократія, боротьба з корупцією в Україні для них значать в кращому випадку нічого, якщо не є чимось таким поганим. Коли американське посольство <laughs> припинило, ну, фактично такий омофор для всього сектору боротьби з корупцією в Україні, то стало зрозуміло, що у НАБУ, ну, НАБУ ні до кого більше фактично апелювати у випадку атаки інституції. Європейці, на жаль, в цьому сенсі не відрізняються якоюсь могутністю, чи сталевістю, чи незламністю, чи потужністю.
В Євросоюзі стабільно, як завжди. Вони стурбовані ситуацією щодо НАБУ і САП, заявив речник Єврокомісії Гійом Мерсьє. Ці установи є ключовим для реформи в Україні та мають діяти незалежно, щоб ефективно боротися з корупцією і зберігати довіру в суспільства. То який ж вихід, запитаєте ви?
За великим рахунком, от НАБУ лишилось у боротьбі з корупцією, ну, фактично сам на сам. Ну, хіба що якусь тепер підтримку надаватиме суспільство України, яке до того ж теж позбавлено моментів, які були до війни, тобто ніяких мітингів на підтримку НАБУ фактично бути не може зараз.
Волонтер Сергій Притула закликає президента України отямитися і накласти вето на цей закон, адже він нас повертає до диктатури 2013 року, з чого почалася Революція Гідності.
В кінці листопада 2013 року Янукович розвернув нашу державу з курсу євроінтеграції до Таєжного Союзу. І тоді люди вийшли на вулиці, потім Беркута били студентів, і все це закінчилося Революцією Гідності. А це був протест людей, які дуже хотіли до Європи, дуже хотіли до Євросоюзу, а хтось пішов їм наперекір.
А сьогодні Верховна Рада проголосувала закон, який підпорядковує частково САП та НАБУ генпрокурору. Ну, зокрема, у питанні давати рух якимось справам, чи відкладати їх на поличку, чи закривати їх в принципі. І це мало в'яжеться з нашим курсом на євроінтеграцію. Маю на увазі Україну і українців, більшість з яких зараз дуже прагне членства України в Євросоюзі. У нас ніколи не було такого високого рівня підтримки членства України в Євросоюзі. І Верховна Рада зараз йде проти волі українського народу. І видається мені, що робити це під час війни – це така ница спроба на ничку це зробити, повернути нас до диктаторських часів. І я ще, окей, ну гаразд, Верховна Рада, нехай пеньки, нехай 263 людини, які не думають про майбутнє країни. Але ми думаємо про майбутнє країни. І українські військові зараз б'ються на фронті для того, щоб їхні діти жили в Євросоюзі. І у нас залишається один маленький шанс. Це якщо президент України подивиться на те, що роблять підлеглі його, підлеглі йому слуги, і накладе вето швиденько. Це не історія про хорошого царя і поганих бояр. Це про те, що цар має нести відповідальність за своїх бояр. Тому, будь ласка, надавайте по шапці, накладіть вето і не ганьбіться. Дякую за увагу.
Народна депутатка від партії «Голос» Інна Совсун розказала інсайдерську інформацію, як насправді потайки відбувалося голосування і як їх поставили перед фактом. Порядок денний нині змінився.
Засідання парламенту зібрали з тим, аби звернутися до американців, подякувати за допомогу і попросити далі нас підтримувати. А далі все пішло не так, як оголошувалося. Вранці раптово з'явилося повідомлення про те, що на засіданні правоохоронного комітету з'явилися якісь незрозумілі правки, які по факту вбивають незалежність антикорупційної прокуратури і НАБУ. Так само раптово, моментально вони були проголосовані комітетом і потім були винесені раптово на засідання Верховної Ради. Попри наші активні заперечення, попри всі можливі порушення процедури, попри те, що ми вийшли до трибуни блокувати трибуну, законопроєкт було проголосовано. Ви це вже, мабуть, прочитали в новинах. Чого ви не прочитаєте в новинах, це того, яка атмосфера панувала в залі парламенту в цей момент. Це була дуже страшна атмосфера, яка викликала дуже багато флешбеків до 2013 року. В залі виступала Юлія Тимошенко, яка казала: сьогодні світлий день парламенту, ми нарешті позбуваємося всіх цих іноземних агентів в наших органах прокуратури і досудового слідства. Зал аплодував Юлії Володимирівні. Таких аплодисментів вона в цьому скликанні парламенту ще ні разу не збирала. Коли законопроєкт проголосували, то Макс Бужанський зірвався, так як футбольні фанати зриваються, коли команда забиває голи, з криками «Такий футбол мені подобається». Це був екстаз, ейфорія. Люди страшенно пишалися тим, що вони зробили.
А мені в цей час було дуже-дуже страшно, тому що це дуже схоже на 2013 рік. І тут, звичайно, символізм окремий полягає в тому, що законопроект цей було зареєстровано 16 січня. Це дуже стрьомні флешбеки, це дуже страшна ситуація, в якій треба думати, що робити далі. Звичайно, що за звичних умов можна було би говорити, що треба виходити на вулиці, протестувати. Але зараз воєнний стан, протести заборонені, а більшість тих, хто могли би протестувати, захищають країну на фронті. Тому, вочевидь, єдине, що можна робити зараз, це виходити в паблік, говорити про це, писати, коментувати, підписувати петиції. Влада має розуміти, що такі дії, такий розворот їм не минеться просто так. Не за таку країну стояв Майдан, прости Господи. Не за цю країну воюють хлопці, дівчата зараз на війні. І не таку країну в довготерміновій перспективі будуть підтримувати західні партнери.
Отже, станом на зараз законопроєкт номер 12414 про ліквідацію НАБУ та САП вже підписав і голова Верховної Ради України Стефанчук. І зараз він переданий на підпис президенту. Хочеться нагадати відірваним від життя депутатам, що єдиним джерелом влади є народ України. Тому, друзі, поширюйте це відео, пишіть свої коментарі. Це треба зупинити зараз. Якщо Зеленський все ж підпише законопроєкт, НАБУ і САП будуть працювати над поверненням незалежності разом з партнерами. Вже є звернення до ЄС, США, МВФ та представників посольств держав в Україні. Про це пише директор НАБУ. Тож надаємо максимального розголосу і закликаємо президента України накласти вето на цей законопроєкт, який фактично знищує антикорупційні органи України. А насамкінець пригадаємо слова президента Зеленського про корупцію в Україні. Ви забули про це?
І законодавцю України буде запропоновано мої пропозиції щодо прирівняння корупції до державної зради на військовий час. Така зброя не може діяти постійно в суспільстві, але на військовий час, я думаю, це допоможе.